Вітаю! Про головні події п'ятниці двадцять восьмого жовтня вже готові розповісти журналістка телеканалу ТВА. У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. Деталі за мить. Триває двісті сорок сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог обстрілює позиції наших військ вздовж лінії зіткнення, укріплює позиції на окремих напрямках, зокрема на лівому березі річки Дніпро активно веде повітряну розвідку. Порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни, продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення.
Протягом доби противник завдав п'ятнадцять авіаційних та один ракетний удар. Здійснив понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цього постраждали населені пункти Білогірка, Нова Кам'янка, Новогредніве Херсонської області, Степове Запорізької області та Мар'їнка і Павлівка на Донеччині.
Тим часом командування російських окупаційних військ з метою уникнення панічних настроїв серед особового складу всіма шляхами намагається приховати реальні втрати військовослужбовців.
Підтверджено ураження живої сили та техніки противника за попередні дні. Так, в Запорізькій області знищено вісім одиниць озброєння та військової техніки різного типу та поранено до ста двадцяти військовослужбовців. На тимчасово зайнятій території Херсонської області відзначено доставку до лікувальних закладів близько ста поранених окупантів.
Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України, надаючи свою територію, повітряний простір та інфраструктуру. Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів, в тому числі із застосування ударних Б П Л А. Поклали життя, захищаючи рідну землю від російських окупантів. На Буковині провели в останню дорогу ще двох героїв воїнів військової частини А сорок два шістдесят сім. Із сержантом Миндьо Миколою прощалися у Чернівцях на Алеї Слави. Солдата Ситника Івана провели в селі Кадубівці. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Перемовини з Росією можуть бути тільки в одному випадку, коли в України буде перемога на полі бою. Про це в етері Радіо Свобода заявив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. За словами політика, можуть бути переговори між західним світом, частиною якого є Україна, про звільнення всіх українських територій, про репарації і про кримінальну відповідальність Путіна і його режиму.
Брати телефон і не читати, що він говорив, тому що відомо все завжди. А, так, до переговорів. Я вам скажу, що він готовий. Ви знаєте, до яких? Нагадаю, що після початку війни були якісь химерні спроби перемовин, і навіть наша делегація їздила до Туреччини, і там були перемовини з якоюсь російською делегацією, якогось там російського клоуна виставили незрозумілого.
І я тоді був не просто скептичний, я тоді чітко сказав, ніяких переговорів з Росією не буде. По одній простій причині. Путін готовий переговори вести тільки про одне, з Україною, я кажу чітко. Про те, щоб Україна капітулювала. Україна готова вести переговори з Росією тільки про одне. Повністю забратися з усієї території України, визнати повністю весь, всю територіальну цілісність України, повернути Донецьк, Луганськ і Автономну Республіку Крим і повністю відшкодувати всі збитки, а точніше заплатити всі репарації. І ще понести кримінальну відповідальність в Міжнародному кримінальному суді.
Ес Бе У на Буковині викрили інспекторку відділу митного оформлення та її спільника. За гроші ті допомагали ухилянтам уникнути мобілізації і втекти за кордон.
Співробітниця митниці займалася пошуком клієнтів та обговорювала з ними всі умови незаконного переміщення, а спільник доставляв їх до прикордонних населених пунктів. Щоби приховати свої оборудки, правопорушники придумали механізм отримання винагороди за свої послуги. Так, інспекторка митного оформлення отримала від буковинця двісті євро авансу готівкою, а ще шістсот євро запропонувала перерахувати на банківську картку свого родича.
Останню частину грошей ухилянт мав передати її спільнику безпосередньо перед перетином держкордону. Саме під час розрахунку зловмисників спіймали на гарячому правоохоронці. Наразі обом фігурантам повідомили про підозру. З особливим цинізмом та зверхністю. Саме так міський голова та його команда розправились з чернівецьким підприємцем. Сімейний магазинчик, яким пенсіонер разом із дружиною опікувалися більше двадцяти років, просто відібрали. Адже відмовили у поновленні договору оренди. Таким чином позбавили літніх людей єдиного заробітку, і це у час війни. Про безальтернативну безвихідь далі.
І за що жити? Хтось думає, це вам всім сука все рівно, правда? Що ви ж людей, що українці. Я думав тільки, тільки чесно скажу, що я думав, тільки росіяни у нас вороги для нас. А то, каже, не тільки росіяни. Ніхто не хоче. Подумайте, ви добре, може у вас є гроші, все є, але в мене немає. Як жити з жінкою зараз будемо? Зима йде, платити за все плачу, за все плачу, оплачую.
Ось так до відчаю у сесійній залі довели місцевого підприємця, який вже двадцять років разом із дружиною займаються невеличким бізнесом. Йдеться про маленький магазинчик на вулиці Небесної Сотні поблизу гуртожитків. Власник каже, для них це єдине джерело заробітку. Юрій Василович додає, працювали не порушуючи закон, та й податки завжди платили вчасно. Втім, на початку дві тисячі двадцять першого року договір про оренду землі за невідомих для чоловіка причин у міській раді не продовжили, що означає заборону на діяльність в подальшому.
І що будемо робити? Як ми будемо жити?
За квартиру платити, зараз зима йде, все. Ну, я наш, знаєте, я от не розумію, тяжке время. Ми, ще в нас була оренда, ж, був карантин. Захворіли все, не можна було робити. Сиділи місяць, почти рік, не робили ми. Всі запаси ушли. Потім війна почалася.
Відтак, з проханням поновити договір оренди до депутатів та міського голови чоловік з'явився на чергову сесію. Каже, що часи не з найкращих. Окрім війни, вистачає багатьох життєвих складнощів, які навалилися на них з дружиною.
Жінка захворіла. Ой, інсульт, вона, <clears throat> вибачаюсь, інсульт був. Он сахарний діабет, у неї, ліків багато треба, все. Я теж, у мене інфаркт був, робили операцію на серце, шунтування, блін. Тяжку роботу я не можу знайти десь роботу, щоб йти на роботу, тяжку роботу. Так допомагаю жінці, крутимося їх трошки. Ми в государство нічого не просимо, налоги ми все платимо. Ну що, не знаю, які причини.
Що цікаво, двадцять п'ятого жовтня на виконкомі в екстреному порядку внесли питання про демонтаж крамнички до двадцять шостого жовтня без попереднього рішення сесії, що й обурило депутатів. Своєю чергою, за словами міського голови, договір оренди не продовжили нібито через невелику орендну плату. Підприємці ж сплачували ту суму, яку встановив профільний департамент. Отож, вислухавши чернівчанина, більшість депутатів вирішили піти на зустріч та продовжити договір оренди.
Роман Васильович, ця людина двадцять років працює на цьому місці. Він зовсім не проти того, щоб переглянути, збільшити цю сплату. Для, для нього надважливо зберегти це єдине джерело для існування.
Яким чином?
Ну не можемо ми так поступати з тим, своїми людьми, з українцями, з мешканцями міста Чернівців. Ми просимо про допомогу всього світу і при цьому не чуємо самі своїх. Ну як так може бути?
А ми зараз оцього чоловіка тут заставляємо його просити нас. Він стоїть, принижується, просить, проголосуйте, бо це єдиний дохід у мене. Хіба так можна? Для чого ми сюди йшли в цю міську раду? Для чого ми сюди йшли? Нагадаю вам ще раз, що зараз в країні війна, страшенно важка економічна ситуація. Ви робите скверики, шмерики, а людини забираєте останнє. Останнє, він на ліки не має звідки.
На що очільник міської ради відповів наступне.
Тобто всім, це, це кому ми щось забороняємо, ми їм, ми їм говоримо: ви прийдіть на сесію, принесіть свої історії хвороби, розкажіть, як їм тяжко, і ми повинні їм тоді всім погоджувати. Зараз прийдуть такі всі, приведуть дітей, батьків, родичів і будуть розказувати, і буде всі вислуховувати, і всі буде погоджувати.
Відтак, після тривалого обговорення перейшли до голосування. Врешті поновлення договору оренди так і не погодили.
Міський голова, ну тобто він перевершив сам себе у цій ситуації. Тобто ми побачили його зверхнє відношення до громадян, до містян, до своїх же виборців. По-перше, так не можна відноситись до людей похилого віку, до, до будь-яких людей. Незважаючи, твої виборці, не твої виборці. Тебе обрали керувати містом. Ти повинен вислуховувати такі звернення кожен день. Це твоя робота. Не подобається – до побачення.
Відтак, каже Максим Бурбак, виникають сумніви, чи може мер справлятися зі своїми обов'язками надалі.
Я вважаю, хотів би помилятися, що е, з кожним днем перебування на цій посаді, яка внесе стрес, який несе виклики, з якими треба боротися кожен день, міський голова приходить до висновку, що, можливо, треба від цього відмовитися. Треба повернутися до свого бізнесового життя. І, до речі, в історії з Романом Кличком так було вже не один раз. Коли він йшов з виконкому, тому що йому там не подобалось, коли він просто відмовлявся від політичної боротьби.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.
Не словом, а ділом. Та чи працює це у Чернівцях? В обласному центрі відбулась міжвідомча нарада з питань розвитку індустріальних парків у нашому регіоні, під час якої вкотре стало зрозуміло, що місто знову доведеться наздоганяти більш підприємливі буковинські територіальні громади, які свої пропозиції вже зареєстрували. Натомість вибір земельної ділянки міською владою викликає запитання. Тож, як просувається справа з відкриттям індустріальних парків у Чернівцях? Всі деталі вже за мить.
Індустріальні парки – це важлива законодавча ініціатива, яка дозволяє громадам стимулювати економічну активність на своїй території. Саме їхній розвиток став темою міжвідомчої наради, яка відбулась у Чернівцях. Загалом в області зареєстрували вже три індустріальні парки. Перший – Новодністровський, створений в дві тисячі сімнадцятому році, два інших у територіальних громадах Буковини пройшли реєстрацію цього року.
Два парки, які були зареєстровані в цьому році, вони зареєстровані в Хотині та село Сербичани Сокирянського району. Відповідно, ці два індустріальні парки на поточний момент вони вже зареєстровані повністю в реєстрі, вони розробили концепцію свого парку і зараз знаходяться на етапі розробки проєктно-кошторисної документації та пошуку керуючої компанії.
Ініціативу проявили також інші буковинські територіальні громади.
Місто Сторожинець, Сторожинецька територіальна громада, Глибоцька територіальна громада, Кам'янецька територіальна громада, Недобоївська, які розглядають можливість створення територіального, створення індустріального парку. Але, звичайно, є певна процедура. На поточному етапі вони розглядають можливості, вони розглядають можливість виділення такої земельної ділянки, вони розглядають концепцію індустріального парку, і після цього ми будемо переходити на наступні кроки.
Що ж стосується Чернівців, заступник міського голови Євгеній Маховіков каже, що тут вже почали практичну реалізацію комунального індустріального парку. На сесії міської ради обрали земельну ділянку.
Саме ця локація, вона Знаходиться в районі вулиці Комунальників. Вона і була визначена перспективно давно вже як перспективна ділянка під індустріальний парк. Зараз на сьогодні розроблена концепція цього індустріального парку. Відповідно, зараз ідуть певні регламентні дії, тобто це буде друге рішення по землі, а потім буде, має бути затвердження на сесії міської ради концепції індустріального парку. Ну і, власне, потім процедура швидка, процедура реєстрації індустріального парку в місті Чернівці в державному реєстрі.
Втім, доцільність саме такого вибору локації в районі аеропорту викликає багато запитань.
Я не почув аргументів міста Чернівці, чому індустріальний парк в Чернівцях повинен бути збудований саме на вулиці Комунальників впритул до е, аеропорту імені Каденюка. Тобто, то, знаєте, розливати воду е, на таких заходах пан Маховіков навчився. Але конкретика, які аргументи за і чи почули вони аргументи проти, я не побачив.
Разом з тим, міська рада вже давно ігнорує можливість створення індустріального парку на базі «Гравітону», керівники якого вже мають успішний досвід роботи у Новодністровську.
Питання створення індустріального парку в Чернівцях на базі заводу «Гравітон» нашим підприємством підіймається з дві тисячі п'ятнадцятого року, але, на жаль, з боку міської влади поки що якихось зрушень в цьому немає. Тобто були певні початкові кроки, але підтримки і розуміння з боку міської влади ми поки що не отримуємо.
І це при тому, що підприємство має що запропонувати потенційним інвесторам, адже всі комунікації вже готові до використання, на відміну від виділеної міськрадою земельної ділянки в районі аеропорту.
Ми можемо приймати підприємства, у нас є потужності електричні, водовідведення, газопостачання, у нас є власна твердопаливна котельня, у нас є автономне живлення в виді дизель-генераторів, які здатні підтримувати потужність, виробничі потужності. Тобто ми готові приймати підприємства, ми готові співпрацювати і допомагати розвитку міста і сплачувати кошти в бюджет.
Ще влітку в етері телеканалу Т В А народний депутат двох скликань Максим Бурбак звернувся до мера Романа Клічука з пропозицією позмагатися, хто швидше відкриє індустріальний парк у Чернівцях, або міський комунальний, або приватний на базі «Гравітону». Однак, як показує час, міська влада так і не йде на контакт.
Щоб міська рада і міська більшість Романа Кличука не е, гальмувала процес створення приватного індустріального парку, не гальмувала вирішення земельних питань, без яких неможливо об'єднати цей земельний масив, щоб відповідати нормам чинного законодавства. І тоді ми побачимо, хто ж це, це зробить. Ба більше, Створення індустріального парку на Гравітоні не несе жодної копійки з міського бюджету. Натомість на створення індустріального парку, де пропонує міський голова Роман Клячук, в полі біля аеропорта мінімум п'ятдесят мільйонів гривень.
Тетяна Дубіцька, Василь Тавчанський. Теми дня Т В А.
Час рятує життя. двадцять дев'ятого жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом, який займає друге місце за смертністю дорослого населення. Саме час потрапляння до медзакладу впливає на ймовірний результат лікування. Тож, як розпізнати хворобу, чи можна попередити її та як доступні ліки допомагають у подальшому веденні пацієнтів, розповідаємо далі.
Запаморочилася і так, і рука відказала, і нога від... і я на праву сторону. І добре, що дівчатки там йшли, дві дівчинки, мене підтримали, а потім довели до... Є така поліклініка, і вони мене завели, а ті вже дівчатка викликали швидку і мене завезли в реанімацію.
Так, три дні тому в Евеліни Свіріденко стався інсульт. Щорічно сто двадцять — сто тридцять тисяч українців переносять таке гостре порушення мозкового кровообігу. Третина з них – люди працездатного віку. Медики кажуть, інсульт посідає друге місце серед причин смерті дорослого населення.
В групах ризику це пацієнти з артеріальною гіпертензією, пацієнти з іншими хворобами серця, особливо з аритміями, пацієнти з цукровим діабетом. Також в групі ризику ті, хто мають надлишкову вагу, а особливо гіперхолестеринемію, пацієнти з атеросклеротичними змінами, змінами, ну і пацієнти, які зловживають алкоголем та палять.
Абревіатура «Мозок час» допомагає запам'ятати основні симптоми інсульту, які має знати кожна людина.
М – це мовлення, ми звертаємо увагу на мовлення людини. Якщо ви бачите, що мова порушилась, що людина вас не розуміє, що ви говорите, це є тим першим симптомом, на який потрібно звернути увагу. Звертайте увагу на обличчя людини. Якщо вона не може вам посміхнутися, не може сказати якесь речення, або, наприклад, в неї провисає частина обличчя. Це може бути щока, губа, так, може бути кутик рота опущений, це також є тою ознакою. Також це є запаморочення, людина може не займати нестійку ходу, вона починає зашпортуватися, так, нерівно йти, вона не може пройти чітко по лінії.
Окрім того, варто звертати увагу на раптове порушення зору, сильний головний біль, а також слабкість чи оніміння кінцівок. Це теж є загрозливими симптомами. Якщо інсульт таки стався, найголовніше – це час, кажуть лікарі, тому що для порятунку життя потрібно якомога швидше потрапити до медзакладу.
Якщо пацієнт з інсультом потрапляє в лікарню в терапевтичне вікно, це до чотирьох з половиною годин, І проведена діагностика, це комп'ютерна томографія або Ем Ер Те, ми знаємо, що мова йде не про крововилив, то до чотирьох з половиною годин зараз є можливість ввести речовину, яка називається тромболітиком, розчинити тромб, який є причиною інсульту, і або запобігти пошкодженню мозку, або зробити його якнайменшим.
Як і в кожному захворюванні, важливою є профілактика інсульту, адже краще попередити, аніж лікувати.
В першу чергу харчування. Скажімо про харчування, це уникати тих продуктів, напевно, ми говоримо про них, всі знають про них, але не всі дотримуються, нездорові, так, ми, які містять трансгенні жири, вживати кількість велику овочів, фруктів, вживати таку, ту кількість води, яка потрібна для кожного конкретної людини, так, кожен знає свою норму. Звичайно, це відмова від шкідливих звичок, тютюнопаління, алкоголь, ну і помірні фізичні навантаження. Звертаю увагу, що конкретно слово «помірні».
Також наголошують, приймати ліки пацієнтам з артеріальною гіпертензією варто за призначенням, а не одноразово, лише коли тиск піднявся. У зв'язку з цим важливою є програма «Доступні ліки», яка дає змогу пацієнтам з інсультами, а також кардіологічними та іншими хворобами отримувати лікарські засоби за електронним чи паперовим рецептом, безкоштовно чи за доплату.
Доступні ліки – це державна програма, яка ем, займається забезпеченням населення життєво необхідними лікарськими засобами, в тому числі і тими, які використовуються для лікування серцево-судинних захворювань. Щоб знайти повний перелік аптечних закладів, які здійснюють відпуск за даною програмою, можна відвідати сайт Національної служби здоров'я України, а також можна ідентифікувати аптечний заклад по наліпках, де зазначено, що ми працюємо за програмою «Доступні ліки».
Зокрема, так вчинила й Ганна Іванчук, яка прийшла в аптеку, щоб придбати медикаменти за програмою «Доступні ліки».
Як виписують на три місяці, слідуючий обов'язково, тому що життя нема. Кров густа, і треба розріджувати, а там тиск, а там серце.
Петро Бордіян розповідає, що кожного дня лише в одній аптеці погашають двадцять-тридцять таких електронних рецептів.
Сімейний лікар при встановленні діагнозу виписує електронний рецепт, скидає смс-повідомлення хворому пацієнту. Він з смс-повідомленням приходить до дівчат в аптеку, де відкривається це повідомлення. Там є номер, шістнадцятицифровий номер рецепта. Вводяться в комп'ютер, поиск, пошук препарату, На вибір людини, чи вона хоче з доплатою, чи безкоштовно отримати певний препарат.
За словами Інни Фомічевої, Держлікслужба в Чернівецькій області проводить щотижневий моніторинг рівня цін на лікарські засоби.
Значного перевищення ми не бачимо, тобто є по деяким лікарським засобам незначне підвищення, але ми всі знаємо, яка ситуація в країні. Періодично службою та працівниками служби здійснюються сервісні візити до аптечних закладів з метою моніторингу порядку відпуску даних лікарських засобів та контролю якості тих лікарських засобів, які відпускаються за програмою «Доступні ліки».
Тетяна Дубіцька, Андрій Миронеску. Теми дня Т В А.
Екологія, ай ті та виробництво власних дронів. У Чернівцях по завершенню навчальних тренінгів учасники програми «Розвиток громад через соціальне підприємництво» презентували свої ідеї, які можуть бути корисними у різних сферах життя. Деталі у сюжеті моєї колеги.
У Чернівцях тривають навчальні тренінги. Більше двадцяти учасників одного з таких проєктів «Розвиток громад через соціальне підприємництво» впродовж одного місяця навчалися створювати власні бізнес-ідеї. Так, Олена, переселенка з Харкова, дізналася про проєкт від директора кризового центру, в якому проживає. Жінка каже, що навчання – це можливість повернутися до мирного життя.
Дуже сподобалось, тренінги дуже цікаві. Це була моя мрія почати свій бізнес. Тут такі навики були нам дані. Нас навчали, як учитися іскати гранти та багато цікавого іншого. Всі тайни я вам не розповім. Приходьте навчатися до, соці... до координати соціального бізнесу, до цих тренерів. Це дуже цікаво.
Рієлтор Олександр зацікавився програмою, бо вже бере участь у проєкті, який допомагає розселяти внутрішньо переміщених осіб по тимчасовим прихисткам у приміщеннях ресторанів та готелів, які більше не працюють.
Ми на початку бойових дій почали розселяти людей по Чернівецькій області безкоштовно, залучаємо в кого вже бізнес умер там на стадії готельного бізнесу, ресторанного, десь в межах області. От ми беремо ті об'єкти і знаходимо інвесторів, які просто залучаємо у ремонт тих об'єктів. Ну, власник отримує трошки покращені умови свого об'єкту для подальшого продажу, а на ці місяці безкоштовно люди проживають і доглядають за цим приміщенням.
Олександр каже, що взяв участь у програмі для того, щоб дізнатися більше про роботу в інших напрямках.
Проект хороший, є над чим подумати, є куди рухатися. В принципі, якщо є можливість десь фінансувати і десь його застосувати, то дуже хороша можливість. Тут дивимося, які ще галузі можемо застосувати і де, в принципі, Які ще сфери соціальні можемо використовувати.
Для реалізації власних соціальних проєктів учасники спершу відвідували навчальні тренінги.
Сьогодні представлені багато різноманітних проєктів, які протягом навчання навчалися, як створювати власний бізнес, як вести якісь основи підприємництва, що таке бізнес, фінансові якісь маркетингові інструменти.
Перший етап програми добіг кінця. Учасники представили свої напрацювання та заслухали зауваження щодо власних ідей.
Кожна із е, презентацій, вона має своє спрямування, і е, ви будете мати сьогодні змогу також побачити, е, яким чином е, молоді люди е, бачать розвиток соціального підприємництва в Чернівецькій громаді. Бізнес-ідеї е, такого масштабу, е, вони одні, ну, потребують ще доопрацювання, інші потребують пошуку коштів для того, щоб реалізувати їх, фінансування, але тим не менше це вже великий пласт роботи зроблений, і я думаю, що кожна із, кожен із учасників, він сьогодні оцінить, які плюси, які мінуси, зробить роботу над помилками і буде рухатися далі.
Також учасникам вручили сертифікати. Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня Т В А.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Завтра дивіться підсумковий випуск новин теми тижня. Я ж з вами прощаюся і бажаю спокійних вихідних. Бережіть себе та своїх близьких.